Королеви, всім доброго мирного ранку. Я надіюсь, він всіх мирний. До речі, у нас зима вже відступає. У нас так стало, типа ще сніг валяється, але вже тає. І на вулиці дуже тепло, до речі. То всім доброго ранку. До речі, сьогодні ж Світлани іменини, ти, Максим, маму вітав?
Звісно.
Ну можеш сказати мамі, якщо хочеш. Бо королеви скажуть, що я тебе заставляю. Одним словом так привітати маму можеш? Не можеш. Ти хіба любиш, коли тебе вітають?
Та я потім маму привітаю.
Ладно. Привітаєш. Так що, королеви, якщо серед нас є Світлани, ми вас всіх вітаємо з вашим Днем Ангела, бажаємо вам щастя, здоров'я, всіх всіх благ. А нашу королеву ми потім привітаємо, як я розбужу її з кавою. А то й, я не знаю, той не хоче вітати. Якось так виходить. То всім доброго ранку. Я надіюсь, він у вас всіх позитивний буде і дуже-дуже добрий. Добрий ранок, королева.
Ранок знову пруться, знову йдуть, нагло лізуть.
Ти знаєш, що вони вчора... Ти знаєш, що вони вчора королеви попередили, що сьогодні такий маленький праздник.
Що? Кого?
В тебе.
Мене?
Сьогодні День ангела Світлани.
Так?
Якби ти собі подумала, ми взяли і замовили твої квіти.
Йой.
Давай, Аркай.
Тисячу троянд. Ну, ви молодці, тисячу тюльпанчик, 1001 тюльпанчик.
Нормально?
Дякую.
Кому на іменини дарували 1001 тюльпан?
Ну, то ну, то
Нікому.
Отут буде.
хоч би один тюльпанчик намалював.
Але то бач, тобі не треба цей вазу.
Так. І вони не сохнуть ніколи.
Ну, не осипаються, але не буде що поїсти.
Давай, дівочко, вставай. Ти маєш їсти зварити. До речі, читав повідомлення, знаєш, що королеви пишуть?
Що?
А чому то чоловіки ви ще скажуть, що будуть їсти, а не жінки чоловікам?
Вот, що я сьогодні буду їсти?
Аркай, збігай за мівіною.
Та тут нема.
Зараз ми тобі все організуємо, не переживай.
Так. А давайте готуйтесь, мені треба волосся помалювати.
Буде цей.
Готуйся, син.
Готуватися, інструкцію читати, ще щось.
Якраз фарбу йде розводь.
Я таким не займаюся, вибачай.
Сьогодні при Світлані, то прошу мені помалювати волосся.
Ми тюльпани подарили.
Та в тебе ми 1001 тюльпан подарили, що здуріла?
Ну, тут перше мені пофарбуєте волосся.
Ти художник.
Пофарбуєш.
Та він не бачить, що він мені пофарбує, що він мені зробить.
Я йому буду стояти підказувати, а він в нього маски просто такі професіональні, він тобі.
Ну, то добре, готуйтеся до професіональних мазків.
Та, Аркай, але ми її в сивий колір перемальовуємо.
Ні, мене не сиве, мені треба сивину замалювати.
Ти щось трошки дуже нагла сьогодні, знаєш?
То ви так нагло з кавою приперлися.
Та ми з кавою тюльпани.
Я лежала, книжку читала, а ви лізете.
Та, тюльпани тобі зробили.
Чи ж не прийдеш, наглі не несуть, прийдеш, наглі.
Ну то точно, ми як не прийдемо, ти на нас свариш, що ми не йдемо. Де моя кава, де то, де сьо. Тут принесли, ще й вимахують.
То так має бути, та виховання має бути кожен день.
Диви, не забувай.
Що?
Що я тут король і бос.
Угу.
Так що ти трохи понижче рангом, чим я.
Та ясно.
Так що що ми будемо їсти?
Коротше, ви сказали королева добрий ранок.
Так, я ще з самого ранку сказав, доброго ранку всіх Світланок з іменинами привітав.
Ну, то файно.
Так що і гонорово все.
Молодець.
Шмаркача відправив до школи.
Молодець, Маркач, молодець, вчитись почався.
Молодець, та я тому і бач, поставив, провів. Навіть свої парфуми поставив на так на видне місце, він сійшов. Він каже, ти мене заставляєш. <laughs> Я кажу, ти думав.
Королева, я на фазенді знову, сьогодні набагато тепліше десь. Ще прийшов один до мене, підмазався, вдів окуляри. Думаю, такий модний, як я. Ви подивіться, я вчора тут сиділа, я згоріла. <laughs> Згоріла, уявляєте? А Сергій мені вчора казав, сонце не працює, сонце не працює, ти не загориш, ти не загориш.
О,
Чого свої футболки не познімаєш? Чекай, щоб я тут ті полосатики твої зняла. Дивіться, на ньому полосатик червоний, тут полосатик зелений і тут полосатик синій.
це Аркадій мав зняти?
<laughs> Що, група полосатих, чи що?
Весь набір. Ну.
Чи окуляри нап'яли, що під мене косиш, зніми.
На сонце лупаш.
Сонце лупаш. Сонце ласкаве, землю голубе, весну кохання до нас прислало, більше між нами розлук не буде.
Я сонце залиш.
Я хочу, мила, щоб ти це знала. Я вже розповідала 100 раз. Я коли була мала і співала та пісня, і Іван Попович співав «Я хочу, мила, щоб ти це знала», я завжди думала, на що йому мило, що він буде стирати, що він прати буде, на що. Ну то таке. Хай Попович сам розбирається, на що йому мила. Я вам скажу, у мене от кава, горнятко королеви. Серйозно сижу і п'ю каву, а потім іду марафетитись, і пішли ви всі, знаєте, до одного місця сьогодні, до дупи мої хлопці. Бо сьогодні Світлана, самі сказали, що сьогодні Світлана, я такого не знала. Вот. І я зараз пофарбуюся, випрямлюсь, намарафечуся і кудись піду.
А то мені вчора королева написала.
От та й таке.
Правильно.
Угу.
Я тобі так, королева, скажу. Всі пишуть, що ми хіба їмо, а тобі тепер будуть писати, що ти хіба в ванні сидиш.
Мені все одно.
А?
От бачите, які вони є? Не захотіли мене помалювати.
Які? То, щоб всі королеви зрозуміли, що не всі твої бажання тут виконуються.
Так, я коріння мушу сама підмалювати. Бо якщо я буду ходити кожні 2 тижні в салон фарбуватися, то ну його нафіг.
Та ми просто...
Так я сама.
Ну так.
Але я, знаєте, майстер на всі руки.
Ну а що так, якщо ти вмієш?
Як треба, я все роблю.
Так і має бути.
Треба малюватися, малююся.
Але я взагалі-то, якщо чесно, думав, що сьогодні прийде Галя і вона те пофарбує.
Та я теж думала, а Галі помінялися плани.
Вона мені обіцяла. То так буває.
Галя ще салат не зробила з крекеру.
<laughs> Та сварила.
Галя, я не розумію, що ти обіжаєшся. Я сказала, я тобі казала, що салат мені такий не подобається.
Вона сварила на мене.
Я так і сказала.
Галя не любить, коли говорить правду. Треба... Галя, дуже смачний салат, мені сподобався.
Бо Галя чисто як Трамп.
Так. Галя, мені дуже салат сподобався, чесно. То я вчорашні слова забираю назад. <laughs> Так?
Так.
Ну.
Це ти так, я тобі скажу, дуже елегантно робиш.
Я ж сьогодні до косметолога, Галя. Ну, то я як професіонал.
А в косметолога що ти будеш робити?
Не знаю.
Та ти вон патчі вже всі поставила, цей декольте в тебе загоріло, що тобі ще треба?
Сьогодні от, ну, Галя сказала, що треба якусь доглядову все рівно робити.
Ну, та треба, треба. То все в комплексі, розумієш, ну все в комплексі працює.
Та я... Ти мені будеш розказати, я знаю, що треба робити. Просто треба щось робити завжди.
От іменно. Наприклад, зранку встати, прибрати, підлогу на кухні помити, то таке що.
Вот. То не мої, то не королівські завдання.
То не твої завдання, бо то сьогодні теж і свято, то ми не можемо так тебе заставляти їсти, готувати ще щось, то ми візьмемо і самі з Аркадієм приготуємо.
Я сьогодні вам їсти приготую, мені вінику. Ні, я сьогодні честь свята можу суші замовити.
Мівіну ми не знаємо. Суші? Тут саме більше суші у нас одна людина любить вдома.
Максим.
Ну, <laughs> а сьогодні що, Максим? А яка твоя сама любима така їжа?
Та я теж люблю.
Тільки чесно.
Я люблю таку легку їжу, я люблю травичку. Я люблю таку. Ну, в мене нема так, щоб щось одне. Я все їм. Мені просто, щоб не дуже було смажене, не дуже була важка їжа. А так я люблю все. Я і кашки люблю. Та я все люблю. В їді я не перебірлива, а в шмотках так.
Ну, кожному своє. Все ж паклюся, бо ти вже мене. Галюнцю, я вирішив для тебе зняти відео. Ти хоч на мене гнівайся, хоч ні. Он, дивись, бач, оце напроти мене сидить королева. А це напроти неї, бач, стоїть салат. Без крекеру. <laughs>
Без грінок.
Ну.
Ти ж знаєш, наша дорогенька, що ми любимо салати з трави.
І без майонеза. Ну, тут трава є, бач, ми дивимося на траву і їмо салат. І все.
Айсберг, курочка, перепелине яйце.
Тут Цезар по-нашому.
Угу.
Ми всі рецепти любимо перекрутити.
Так що з крекером не принось.
Так, а хоч зараз приходь, ми чули, що ти десь у нас на районі. Приходь, зробила салату багато і тобі дістанеться.
Так. Давай, давай, Галя, приходь, поки є салат, пожуєш.
Поїси. Так. Ми тебе чекаємо. Хоч ти вчора і обіцяла, що будеш цілий день тут, я то пам'ятаю.
Я тобі казала, не налаштовуй себе, <laughs> бо це не факт.
Ну так. О, Свята їсть салат, а потім бере конфети їсть.
Угу.
Угу. Все, ми тебе розкусили.
Угу.
А потім челенджі виконуєш, там пихтиш, як не можеш.
А зараз доходити.
Ну то добре. Завтра челендж робиш?
Ну, ясно.
Ти молодець, я взагалі тобою пишаюсь. А Галя казала теж, до речі, що челендж робити. А коли?
Не накручуй себе.
То та як вона прийде, я так поняв. Ну добре. Добре, Галюнь, смачного тобі, нам. Приходь, якщо що.
Файного тобі челенджу.
Челендж. У нас зробить челендж, вона би два рази віджала, там впала, вже і не вставала.
А така вона тоді віджималася, ходила з нами в зал.
Що забув?
То ти забула, як вона віджималась?
Як?
От ніяк, скажімо так.
М?
Якщо по-простому, то ніяк. Смачного тобі.
Дякую. Знаєте, маю коліжанку і кажу: Ірина, ти бачила, що мені сьогодні подарили 1001 тюльпан? Вона каже, ні. Знаєте, аж так обідно мені трохи стало. Давай, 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 шукай.
А де?
Ну, шукай, шукай. Вона дивиться в сторіс. Назад, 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 назад. Назад, назад.
Та бо я не завжди, то знаєш, такого, типу,
Тихо, ну що? Ще назад, ще назад, ще назад, ще назад. Все, туди вперед. Вперед. Ні, вперед, ще вперед. О, во, дивись. Дивись уважно, дивись уважно.
якби так ще хто не бачив.
Ти знаєш, що мене вчора королеви попередили, що сьогодні такий маленький праздник.
Кого?
В тебе.
Мене?
Сьогодні День ангела Світлани.
Так?
Як би ти собі подумала, ми взяли і замовили дві квіти.
Дивись.
Давай.
1001 тюльпан. Ірина, ти даремно показала, бо потім хлопці будуть так машини дарувати, квартири.
То все твої, ото все твої.
Ой, коротше, скреативили хлопці.
Бим знала.
Команда УХ зробила перерив і до нас доєдналася Іринка, Галинка, ну і Ірина тут вона є.
А де?
Що Галя вирішила з нами ходити, їй скучно ходити самі.
Ні, то я вам просто ви моїм маршрутом йдете.
Що ні, ні?
Але ви тако, дівочки, я вам скажу таке, ви тако, як будете ходити, толку не буде ніякого.
Ми тільки розгін набираємо, ти не переживай.
Трошки прибавити. Та які рази? А.
Ти зараз своїми маленькими ногами за нами не встигнеш.
Ой, точно ми довгоногі. То ви легонько бо зашпіртаєш.
Тут не переживай.
Зашпіртаєш та й впадеш. А де?
То ти бержала, як має бути.
Колек. А так само, як ти з мене, як я в шкло зайшла, в шибу, я то пам'ятаю. Чуєш, Ярик?
Я просила тебе повторити.
Ярик, я заходжу в шкло, плачу, а вона каже до мене, можеш повторити, я дивлю на камеру?
Залітає, падає.
Я кажу, що камікадзе я чи що?
А що це було? Що то ти?
Та Віталій.
Ні, то ти та, а щось недавно було, що ти писала, ти мені писала, що вона мене заставила
Та ж
То коли ми були в цьому, в
на цей.
вона теж зайшла.
А, ти
Славську, як я зайшла з бокалом в окулярах.
Ну, я кажу, а вона до мене каже, повтори.
А Галя мені пише, каже, а мене заставила повторити.
Ні, не вона хотіла так,
Ну, хотіла, щоб я повторила.
Просила, ну.
але я не.
Королева, ти зі мною?
Ти де був, що ти мене не зустрічав?
Та я собі послухав. Королева мені сказала лайфхак, що якщо в годину в ванні посидиш теплі, то те ж саме, що на прогулянку. Я сиду на вулиці холодно, а ще буду ходити.
Холодно. Короля, я прийшла, то мене хіба Аркадій зустрічав. Скажу, реально, на вулиці холодно. Добре, що я слухала Ірину, вділа зимову куртку, вділа зимові черевики, тому що ввечері досить було холодно. Ми один кружочок промоталися, ну, наш.
Ну, нормально.
Потім Галя підійшла.
То ти мені скажи, яким то дивом ви здибались?
Галя теж ходила.
Вона дзвонила чи ви так зустрілися?
Вона. Ні, вона дзвонила, сказала, що ми п'ємо чай, та вона підійшла. Та й все.
Ага.
Але вона потім, ми потім пішли ще після того просеко, бо то просеко що пили.
Ага.
Пішли ще один кружочок пройтися.
Та після просеко можна ще кружочок?
Галя з нами не та ми по бокальчику з часика.
Вона за салат тебе не сварила?
Я її підколювала за салат, щоб мені вона сказала, що нам раз ви хочете пельмені, раз вам не сподобався салат, вона принесе пельмені, все м'ясо повиїдає, вам ті шкірки всі принесе і крекером присипе.
Так.
Ой, находила я 13 200 кроків.
Ох, ніфіга собі.
Назад пішки ми не йшли, нас Іра привезла.
Вона маєш. Іра, що ти їм врізала трохи кроків?
Так, ну трохи, ну та нічого, врізала то літо, і добре зробила.
Та.
І прийшли ми додому, на вулиці холодно, замерзла, але трохи замерзла, поки сиділи, пили той чай.
Та, до речі, коли замерзаєш, то добре, бо для шкіри лиця то дуже корисно.
Ми на вулиці сиділи. Ну, а що сьогодні після косметолога, після масочки, то взагалі.
Ну, то маєш кріопроцедури.
Так, я просто. Так що, королева, я вже вдома, навіть в піжамі. Так що всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. З понеділка всі тішимося, бо в дітей канікули, слава тобі Боже, і попереду вихідні.
В Максима теж?
Ще завтра йде до школи і вже попереду вихідні.
Ура!
Так що всім на добраніч, всім мирної і спокійної ніченьки і кольорових вам снів.